Дивимося Суми, Сумська область. Місто Суми, 17 вересня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару? Так, місто Суми. Не бачу я поки. Ага. Ну, у них в планах, поки я не бачу швидкого такого нападу на вас. Зараз подивимося. В планах запустити ракети, але щось так пізніше трохи. Подивимося зараз Сумський район, Сумська область. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару на 17 вересня. Да, есть. Есть, він буде пускати. Людям є фізичні ушкодження теж. Це район. Але там, куди він поцілить, там пусто. Він думає, що там щось є, а там нема нічого. Він тільки знівечить людей. Там нічого немає. Він дуже скоро хоче це уничтожить. А там нема нічого. Він тільки принесе горе людям. Так, дивимося Суми.
Суми будуть збивати вас. Будуть збиттям, летіти буде на об'єкт. Це буде не на дома жилі, а це буде на об'єкт, але зачепить щось прилеглі будівлі. Так, місто Суми, 17 вересня. Покажіть, чого чекати мирним людям, чи є загроза їм, і чи буде ракетний або шахедний удар. Ну, шахеди, знов шахеди. Є ушкодження людям фізичні. Будуть збиття. Збиття будуть щось, да, не зіб'ють. Суми, дуже уважно. Не розслабляйтесь, дбайте про безпеку. Вони вже вирішили. Потім щось я не зрозумію, що потім, що ще буде потім. Район. Дивимося, Сумський район, 17 вересня. Чи є загрози там, чи є загроза ракет або шахедів? Да, там є знов. У вас є загроза. Знов він шука там, він буде бити туди, де дума, що там щось є, а там нема. Там нема нічого. Будуть збивати, працювати буде гучно дуже. Ну, це на об'єкт. Він буде бити не по людям, він буде бити на якийсь об'єкт. Будьте уважні, Суми, погані карти. Суми, Сумський район. Бережіть себе, будьте уважні, прислухайтесь до тривог.